Україні ніколи не вистачатиме людей в питанні мобілізації. Наша країна бореться проти Росії, яка не рахує чоловіків і мобілізує трупи. Про це Володимир Зеленський заявив на прес-конференції за підсумками Міжнародного економічного форуму. Водночас додав, ті військовозобов'язані чоловіки, які перебувають за кордоном, мають бути в Україні. Це питання закону та справедливості. Почуємо президента зараз.
Це питання закону і справедливості. Якщо ти мобілізаційного віку, згідно українського закону, ти маєш бути в Україні. І це факт. І далі ти будеш воювати або не воювати, ти будеш працювати. Завжди людей не вистачає. Ми боремось проти Російської Федерації, яка не рахує людей. І вона може мобілізовувати своїх людей, бо вона мобілізує трупи. Ви зрозумієте, вони знають, що вони мобілізують, вибачте, трупи. Вони мобілізують м'ясо. Їм все одно, повернеться ця людина, не повернеться тощо. А нам не все одно.
Роман ЛОЗИНСЬКИЙ, народний депутат України, військовослужбовець, зараз з нами на зв'язку. Пане Романе, добрий ранок вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Нам завжди не вистачатиме людей, тому що ми їх цінуємо. Зокрема, це теза Володимира Зеленського в рамках Давоського форуму. Пане Романе, питання мобілізації викликає зараз в суспільстві напругу, хоча ми живемо в умовах війни, і кожен з нас усвідомлює, що потрібно захищати нашу країну. Скажіть, будь ласка, чи існують рецепти, як ви вважаєте, як зміцнювати ось бажання українських хлопців іти до війська? Як мотивувати їх, і щоб це було не страшно, а щоб це було гордо?
Найперше, нам всім треба ще раз і ще раз усвідомити, що в нас триває саме зараз війна за незалежність. І так, на превеликий жаль, війна – це щось таке, що ніколи не може подобатись, що ніколи не може викликати підтримку чи радість, пов'язану взагалі з таким явищем, як війна. І війни не виграються без людей. Які б не були технології, люди, які опановують ці технології, опановують зброю, це запорука для того, щоб в нашому випадку оборонятись і звільняти наші території, боротись за незалежність. Але вся наша країна останній місяць, а то й два, говорить про мобілізацію людей, замість того, щоб говорити про мобілізацію ресурсів. В нас сьогодні для того, щоб новомобілізовані йшли добровільно або йшли з впевненістю в тому, що вони виконають завдання і повернуться живими, або не так, ризик Загинути мінімальний, тому що у нас є дрон для розвідки, тому що ми не штурмуємо окопи ворога, позиції ворога з автоматом, а ми залітаємо туди на ударному FPV-дроні або робимо скид. І саме для цього зараз потрібно перед тим, як ми говоримо про мобілізацію людей, говорити про мобілізацію ресурсів. І в нас є ці рішення зараз в парламенті, але чомусь ми почали говорити саме з мобілізації людей.
Пане Романе, на вашу думку, у нас не так багато часу. Хто має комунікувати про спонукання, про підвищення мотивації?
Найперше, ми про це багато говорили в парламенті, у нас немає шансів, у нас немає права вести ту дискусію місяцями, яким має бути новий закон, яким він не має бути. Ми не маємо права на політиканство, ми не маємо права на те, що опозиційні фракції, представником якої, зокрема, є я, будуть виторговувати якісь позиції. Це питання боротьби за нашу незалежність, це питання життєво важливого законопроекту про мобілізацію. Але для того, щоб уникнути всіх цих політичних ігрищ, для того, щоб люди повірили політикам, які виходять з рішеннями, безперечно, Конституції за мобілізацію відповідає президент України. Він повинен вийти. Поруч з ним повинні стояти міністр оборони, головнокомандувач Залужний. Можливо, навіть з ними повинні стояти опозиційні політики і всі разом звертатися до українців. Ми 2 роки зупиняємо ворога, ми продовжуємо звільняти наші території. Для продовження боротьби за незалежність нам необхідно такі наступні рішення. Ми йдемо вперед, і тому нам потрібний цей закон.
Скажіть, будь ласка, цих слів буде достатньо, чи потрібні ще якісь, окрім закону, звичайно, підзаконні акти, якісь нормативні, що потрібно ще на законодавчому рівні, аби воно набрало чинності?
Пане Романе, буквально 30 секунд, будь ласка.
Дякую. Очевидно, тут потрібно почати з цього спільної заяви, а не от перекидати м'яч на поле військових чи м'яч на поле політиків. Тобто ці всі ігри люди відчувають, вони дуже добре знають і розуміють, що відбувається. І цієї довіри без такого виступу не побудуєш. Але окрім цього, звісно, потрібно прийняти законопроект, який зараз заблокований в Верховній Раді, який дасть можливість органам місцевого самоврядування на законних підставах ці кошти спрямовувати на військові частини замість бруківки та іншого.
Пане Романе, дякую. Мушу вас зупинити, тому що о 9-й хвилина мовчання маємо вкластися. Дякую ще раз.
Дякуємо за відповіді.
Роман ЛОЗИНСЬКИЙ, народний депутат України, був з нами на зв'язку.
Дякую.